<laughs> Тяжкий день понеділок? Ні?
Це хто тяжко робить, то йому тяжко.
А що ти думаєш, зараз тобі буде легко розбиратися з цією металобазою?
А хто сказав, що я з нею буду розбиратися?
Ну, Юра, ну вже коли сказав, значить треба.
Давай завтра. Ти ж сама сказала, понеділок тяжкий день.
Ну то ти мені вже завтра на післязавтра, з післязавтра на завтра і вже так скільки?
Понеділок у море кораблі не виходять. А я такого крейсера Аврору ось довигнав.
То це що, все вигнав з гаража, підігнав сюди і хай стоїть все.
Головне показати робочий вид. Там далі все.
Ну так, понеділок. Я вас вітаю, Юра теж. Каже, в понеділок кораблі в море не виходять. <laughs> У нас він сьогодні такий холоднючий після дощів, я не знаю. Навіть капюшон замість хустки, каже Іван мій, пекішон. От, тому що холодненько. Але тяжко не тяжко, холодно не холодно. Юра буде розбирати свою металобазу, бо я йому вже тако, як то тако кілочком, кілочком чешу кожен день, коли ти забереш, коли ти забереш, розбирай, забирай. То він буде зараз забирати, а я ж буду контролювати, бо це як я біля нього не буду сидіти, то зараз мені буде так, те хай буде, а тільки поглядає на мене, ж ти ж знаєш, що я так як я кажу.
Ну ти ж сама сказала.
Ну,
Йому кажи, кажи, а йому все одно, що чулка тиши.
кажи, кажи, да. І це хай ще побуде, і те хай ще побуде, там мені якась трубочка, там мені якась паличка, рисочка і так далі. Хочу, щоб він мені забрав все, тому що, ну, тому що. Ну, вже як щось таке вже, що край треба буде, ну, то вже таке. Буду погоджуватися, але поки мені не доведе, що його дійсно треба, нічого не дам оставити. Отак. Назбиралося вже, як то кажуть, люди гибнуть за метал. Так в мене і Юра. Він з усіх усюд і те треба, і те треба, виявляється, вже лежить ціла купа. Он кропивою заросла на всі сторони. Піду по рукавиці, буду кропиву свиням виривати. А що тобі, то коліщатка не треба?
Я її просто в гараж перевожу, повішу.
А, таке тут. Якісь відра з-під краски ще треба по обіціх повизбирувати. Сідушки пообгорані.
Це не мої.
То я знаю, що не твої, але лишаються то завжди в нас.
Ну, що диви, ось де каточок, бачиш. Може, в кого є трактор ДТ-75, то це йому.
Да? У нас немає. А скільки тільки рам з велосипедів цих старих?
Воно.
О, ще ось той такий в кропиві стоїть салютик, то ще наш самий перший <laughs> велосипедик Люді, да? А Люді вже 17 років буде. <laughs>
Глядить, Юра.
Юра все глядить. Це те, щоб я тако не капала то на голову, то ти б його і все до цих пір глядів би далі. І хто це такі до нас в гості поприходили? Дідушка поприводив в садочок. Підемо до Юри? Павлик, поїдемо? Ні. Ой-ой-ой-ой. Добре, давай поїдемо, тільки не дивись.
А де він?
Так, наскладірував повний прицепчик. Ну і не забув ще собі добра оставити.
Що?
Знов.
То не добро, то золото.
<laughs> Ну як що? Та, не добро, а золото. Це золото таке поставляв знов. Бо тут якась трубочка, тут якась жесть. Це все, що треба. Ну, хай хоч буде скільки, наскільки я згідна. Ще його.
То ти це впевнена, що це я його повезу здавати? Воно ще буде.
Ну, я думаю, що повезеш?
Ні.
Ні?
Я передумав, хай буде. Ну от дивися. Буде треба десь заливати щось, треба проволочку в моноліт вкласти. Є. Все є, дивися, треба кусочок на 10 проволочки з руля є. Все, диви, які на сідушці квадрачки. Все є.
Ой. Хазяїн мене, Юра, в нього все є. Кому що треба, в кого що немає.
Ні-ні-ні, то є, то для мене, а не кому що треба.
А. <laughs> То ти ще та жадіна.
Кропиву вставай рви.
Ну, я пожду, поки ти вирвеш, бо в мене спина болить.
А в мене ні.
Не знаю.
То ти без палички, а я диви, з палкою ж до нього.
А, як в мене Юрчик гарно працює. Але це хочу сказати, щоб не нужда, то ще тут б ця копиця лежала б, ще вона, мабуть, в 2 рази більша стала б.
Ти зараз багато побалакаєш, а то будеш все сама робити.
Це нужда заставила, зараз скажу, яка.
В те місце.
Значить, ось дрова. Таке він їх дорубав, як обіцяв. Ще трішки Вітьок йому допоміг. Тут наліво, направо сокирою махав. <laughs> Таке дорубали хлопці. Ну і тепер вони ж на городі. Треба буде їх забирати. Та кожен раз оце думаєш, де їх складати? То туди, то сюди. Ну це вже все. Надумали, придумали. Поскладаємо ось тут під цими штахетами. О, да, ці зараз. Почекай мене, я допоможу трішки. Це зараз все поприймаємо тако на бік, тут приберемо під бузиною, по штафетами будуть складатись дрова.
Ну, вирубувати не буду.
Ні, бузину не треба, хай росте.
Затінок.
Колись тут взагалі за цара горошка в нас тут дрова лежали складені.
Я такого цара не знаю.
Так, підчистить. Бузину трішки підчистить, а самих кущів зрубувати не будемо. Нам подобається, як розростається такий затінок. Ну, гіляки тако треба буде теж підчистити, правда, дрова ж то по висоті куди будуть складатися? По штафети чи ні?
Побачив. Побачив. Пакети повністю приймаю.
А нашу?
Забора з дров вже.
<laughs> Забора з дров.
Я в Чуднові бачив.
То забора, ти бачив, то дрова не спалюються, а ми ж будемо ними палити.
Зараз забора робити і палити. Палити ще привезе.
Дечко знайшлося. Ні, дечка не віддав.
Це колись баба пиріжки пекла. Ти знаєш, скільки баба в ньому пиріжки випекла?
Да, може в ньому і пиріжки пеклися. Але зараз печі, да.
Ай, добрі пекла баба.
А зараз це саме заберу і буде десь потім воду наливати кому чи зерно сипати. Хай буде. Я вже як ти. Хай це буде і це хай буде.
І все хай буде. Дивись.
Ой, аж не віриться, ми це зробили. Да, у нас виявляється, ось тут ще є молодий горіх. Ми думали, що вже пропав, але ні. Пускає цього року геть породистий.
І він породистий.
<laughs> Сортовий, не породистий. <laughs> Є горішок. Все, лишається складірувати дрова. Не знаю тільки, хто їх буде складірувати, не скажеш?
Скажу.
Хто?
Наталія Вікторівна, Людмила Юрівна, Вероніка Юрівна, Марія Юрівна. І Іван буде нерви вам тріпати.
Ого, скільки всіх назвав, що навіть нема нам тут що робити. Раз, два і склали. Ну таке, все, пішли відпочивати, бо вже і тобі добре, і мені хорошо.
О, дивіться, яка краса на сонечку розквітає. Такої краси навіть не хочеться нікуди ні сапувати, нічого. Хай собі росте. Тут вона нікому нічого не заважає. Ще через садочок вирішила пройти, тому що сьогодні день недаремно минає, не просто так. А сусідка побачила, що я тут є біля Юрика, щось тебе давно не бачила, кажу, бо я по суті не виходжу з цими спинами, з цими ногами. Але сьогодні вийшла трішки ненадовго, то <laughs> обмінялися з нею. Ось такі три кущики дельфініуму вона мені принесла за два тюльпани, за жовтенького низькорослого і півоновидного. Каже, вона прийшла, каже, <laughs> продай мені. Кажу, та беріть, що продай? Беріть собі, якого вона собі вибрала. Та каже, принесу тобі зараз дельфініуми. Ось такі. Не знаю. Питаю її, яким кольором, каже, не знаю, тому що в нас вони усякі, одним словом, мікс. Але кущики гарні, високі. І ось вже аж скільки маю маргариток з тих, що насівала минулого року. І тут, як зайшли цесарки мені кублитися, викупуватися, все мені порозгрібали, порозгортали, потім я вже його сапою поправляла. Ось це аж стільки лишилося. <laughs> Кущик маргариток цьогоріч саме зацвів. Якогось дня тут була квіточка, яка сама перша розкрилася. Вже її тут Іван надибав, вже вирвав, та й дуже приніс мені дарувати, мамцю, це тобі. Молодець, кажу, спасибі, сину, спасибі. Гарну квіточку знайшов, а знаю ж, де взяв. Таке розростається, одним словом. О, ще наш принц аж так далеко не йшов. Це його тут кицька ганяла. Вертайся, вертайся назад, вертайся. Відкрила ще кліточку. Подивитися на цих красунчиків. Самки викупуються. Їм через скло тепленько, сонце пригріває. На вулиці то мокро геть. А у них що? У них пісок. <laughs> Собі деруться, викупуються. Он же якісь мошки залітають до них, то вистукує. Помирилися з голубами. У голубів голубенята там за дощечкою. Іноді проходиш тут поруч, а голуби годують, то чути, як пищать. Піду подивлюся, де принц. Чи ще кицька не зловила. Щось він сьогодні геть розгулявся далеко. Ще так далеко від хліва не відходив. Є, принц он собі малинку, о, побіг до курей. <laughs> Ну, але вже ми йому дали волю, то думаємо, буде жити, то буде, прийде в хлів, то прийде. Ходить по малині.
От чудо маленьке. Що, красавчик, розкричався там? Заздрісно тобі, що принц ходить, да?